Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко проаналізував останні заяви президента Р Ф та удари по російських аеродромах. Одним із топ-подій минулого тижня стали вибухи, що пролунали п'ятого грудня на російських аеродромах у Саратовській області та під Рязанню, а також шостого грудня в районі Курська. Крім того, новими заявами в ракурсі російсько-української війни розродився диктатор Росії Володимир Путін. Він хвалився захопленням чужих територій, прогнозував продовження так званої спеціальної військової операції, брязкав ядерною зброєю і намагався виправдати ракетні удари по енергосистемі України. Українські удари вглиб Росії та пропагандистські ігри країни-агресора прокоментував Телеграфу колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. На думку Володимира Огризка, удари по російських військових аеропортах з використанням, ймовірно, радянських модифікованих дронів-розвідників Ту сто сорок один «Стриж» продемонстрували два важливі моменти. По-перше, український військово-промисловий комплекс В П К починає відроджуватися. Ті напрацювання, які були на просунутому етапі розвитку, сьогодні нарешті починають втілюватися в життя. По-друге, атаки на російську військово-промислову інфраструктуру не викликають на Заході жодних заперечень, пояснює екс-глава Ем Зе Ес. На його думку, це дає серйозний політичний ефект, показуючи Москві, хоч би що росіяни робили, які б стратегії не вигадували, вони приречені. дев'ятого грудня в Раді безпеки ООН відбулося чергове засідання, яке скликало Р Ф через постачання Заходом зброї Україні. Зрозуміло, що жодних рішень там не ухвалили, це просто чергова пропагандистська акція. Втім, для Москви важливий не так реальний результат, як пропагандистський ефект, акцентує експерт. І ми почули чергові заяви представників країни-агресора, що Україна нібито саме завдяки поставкам із Заходу починає атакувати російські об'єкти. За логікою Кремля, ми, українці, маємо зазнавати російських атак, а росіяни повинні бути захищені від наших. За словами дипломата, дві ці події, атаки на російські військові аеродроми, а також викрутки російської пропагандистської машини, йдуть паралельно. І дезінформація, фейки в результаті затьмарюють у російській соціальній свідомості самі події. Р Ф живе у світі особистих пропагандистських уявлень, міфів, наголошує Володимир Огризко. І зараз міф про злісний Захід, який допомагає Україні бити росіян, буде головним в інформаційному просторі країни-агресора. Коментуючи чергові путінські випади, колишній голова Ем Зе Ес зазначив, що той не має іншого шляху, окрім як говорити те, що він говорить. Російська історична традиція, я про це говорю постійно, не передбачає можливості помилки з боку царя. Якщо цар помиляється, він уже не справжній і його треба міняти, пояснює Володимир Огризко. Тому, продовжує він, Путін говорив і говоритиме, що удари по Україні законні, що це благо для нашої країни, що Україну треба знищити, бо немає такої держави, що Україна просто частина Р Ф, історичної Росії і інші шалені речі, як Путін повторює роками. Путін просто не може бути іншим, як і будь-який інший російський правитель.
Не передбачається можливості різкої зміни позиції, зазначає Володимир Огризко. До того ж, всі останні путінські заяви є з погляду російського суспільства адекватними. Переважна більшість росіян продовжують у нього вірити, вважаючи, що він усе робить правильно. Ну а заклики до переговорів, що періодично звучать з Росії, і навіть те, що деяка кількість громадян країни-агресора це підтримує, зовсім не означає бажання справедливих переговорів і справедливого миру, запевняє експерт. У їхньому розумінні це переговори про капітуляцію України, лише про це, а не про те, що треба змінювати парадигму російських дій. Тому путінські заяви є продовженням загальноросійської лінії, яку ми зараз ламаємо на полі бою, резюмує Володимир Огризко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.